Накопичувальна пенсія. Що буде з тими, хто не буде робити внесків? Вітаю вас! Мене звати Світлана Світич, твій особистий фінансовий консультант. Це відео продовження від попереднього, а саме вас змусять платити гроші. Щоб ви знали, пенсійна система, вона діє з 2004 року відповідно до закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, а також про пенсійне забезпечення. І існує три рівня пенсійного забезпечення. Перше – це солідарне, друге – це державні пенсійні внески і третє – це недержавне пенсійне страхування. Так ось перші два рівня працюють з 2004 року і виплачуються сумлінно кошти відповідно до першого і третього рівня, а другий рівень вже запроваджується з 2023 року. Попередньо я розповідала про це. І як буде проходити ці напрямки, далі буде. Але по першому солідарному рівню ви повинні мати стаж 35 років страхового стажу. І лише тоді ви маєте право отримувати.